Український видобуток зростає другий рік поспіль. За дванадцять місяців минулого року державні та приватні компанії добули понад дев'ятнадцять і одна десята мільярда кубометрів газу, що на дві цілих дві десятих відсотка, а це понад чотириста мільйонів кубів, більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Найбільша частка припадає на державні компанії Групи «Нафтогаз», «Укргазвидобування» та «Укрнафту». Так, «Укргазвидобування» видобуло більше чотирнадцяти з половиною мільярдів кубів. На рахунку «Укрнафти» один і сімнадцять мільярда. Фахівці цих компаній, попри війну, продовжують вести розвідку на родовищах та бурити нові глибокі високодебітні свердловини. До прикладу, наприкінці грудня група «Нафтогаз» ввела в експлуатацію нову розвідувальну свердловину з добовим дебітом сто п'ятдесят тисяч кубів блакитного палива. Тим часом видобуток приватних компаній у дві тисячі двадцять четвертому році скоротився до трьох і чотирьох мільярдів кубів. Це на вісім відсотків менше за показники двадцять третього року і є найнижчою цифрою з дві тисячі шістнадцятого. Підписуйтесь на «ГазПравду», аби знати більше.